Задумайте бажання або запит якийсь, варто чи не варто взагалі чогось робити. Тобто запитання на так або ні, будь ласка. Задумайте собі два варіанти. Будемо розглядати перший варіант, так або ні. Сонце, старший аркан, звичайно, так, тому що це вас приведе до якогось успіху, до злагоди, до комфорту, до якихось нових можливостей, до затишку якогось, до кохання, до речі, до якогось чогось нового у вашому житті, але бажаного дійсно. Тож, чи здійсниться бажання? Звичайно. Чи варто то робити, чи ні? Звичайно, варто. Тому, будь ласка, це перший варіант. Другий варіант, так чи ні? А тут ні, тому що п'ятірка мечу. Ну, тому що вас не оцінять ваші старання, мається на увазі. Ви більше критики в свій бік почуєте і взагалі будете незадоволені ставленням до себе, тому що справу краще не розпочинати або просто відкласти її хоча б на 5 тижнів, або на 5 місяців, залежно від того, наскільки вона суттєва. Дякую.